Прийдіть, поклонімося і припадім, на коліна впадіть перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська й отара руки Його.
Бог великий, святой, пред тобой склонится всё. Из века в век ты управляешь небом и землёй, Владыка мой, коснись и будь со мной.
Їжте вітаміни, дякуй неодмінно Богу за турботи, мамі за клопоти.
Сьогодні ми святкуємо велике свято зі школою, яка сердечно дякує
за щедрий урожай! Ми, дітоньки малесенькі, складаємо вдячність Господу за всі дари, що маємо сьогодні на землі. За хліб, за сіль, за воду,
за дощ і за погоду, за кавуни і дині,
за буряки червоні,
за моркву і цибулю,
за біб і за квасолю, за червоні помідори, зелені огірки,
за часничок пахучий,
за перчик, ах, пекучий, соняшник на полі, за виноград у садку,
за капустину зрілу, за кукурудзу спілу, за велетня гарбуза,
картоплі цілий кіш.
Ми щиро вдячні Господу за славний урожай, який дарує щедро
Волинський рідний край!
Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Тому, хто біля тебе, усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе, усміхнись. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віри чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро.
Ранньою весною в космос Збирає зерно, сіє в розпушену землю та вірить, що воно проросте. І ось воно з'явилося маленьке і тендітне.
Ми чисті приводить жито. Ти, Боже, нам життя послав, своїм зерняткам силу дав.
Дякую, Господь, за сонце, що світить рано в віконце, що зігріває звірів і пташку, людей, метеликів, комашку, розвеселяє в дні сумні, завжди всміхається мені.
А я подякую за хмарку, коли буває дуже жарко, то хмарка раптом налетить і тінню нас прохолодить.
А я люблю спостерігати, як мерехтить вночі багато зірок прегарних та прекрасних, величне незрівнянне свято. Я вдячна Господу за воду, що ми у будь-яку погоду, набігавшись, води бажаєм, відразу повну склянку маєм, що можем в чистоті ходити, адже водичка може мити, водою можемо ми прати і з неї страви готувати.
Я люблю гуляти в лісі, гриби збирати та суниці. Там ягід дуже є багато, ми в ліс підемо разом з татом.
А у нас багато яблук вже дозріли восени, і я дякую Ісусу за ці яблука смачні. А я вам, друзі милі, хочу розказати, як люблю я щиро Бога прославляти. Він до мене добрий, ніжний і ласкавий, і тому подяка, честь йому і слава.
Дав мені Господній мамочку і тата, і за це я хочу Богові співати.
Я уже дорослий, мамі помагаю і за все подяку Господу складаю.
А чи ти, мій друже, знаєш про прекрасні ті плоди, що в своєму серці маєш, там ростуть вони завжди.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю,
Родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Осінь роблять якоюсь особистістю, і немов би осінь все дає, все породила природа. Перед тим ви чули, хто все створив, хто так чудово все задумав. І кожного року ми згадуємо, хто нам це все дав. Бог, який дає все. Ми зараз будемо дякувати нашому Богу за його справді доброту, що він нас благословив знову ж рік. Знову ж дав нам і дощ у свій час, і сонце.